Друзі, всім привіт! З вами Марина Холодкова, і сьогодні я буду вам показувати, як користуватися кабінетом ERSAG Україна для того, щоб зробити своє замовлення. Заходимо в свій особистий кабінет. Ось тут натискаємо на людинку, далі вхід робимо, обираємо. І ось тут вказуємо свій логін та пароль. Далі входимо. Щоб прибрати ось цей напис, натискаємо ось тут на біленьке поле, просто пальчиком так, тапнули. І ось тут у лівому верхньому куточку натискаємо на три рисочки. Далі обираємо замовлення, ще раз замовлення, погоджуємося з тим, що нам тут пишуть, можете почитати. Ставимо ось тут галочку і натискаємо «Продовжити». Далі ви потрапляєте у свій власний кабінет, там у розділ оформлення замовлень. Ви бачите ось тут всі наші товари, так? Щоб ось так не гортати ось цю всю стрічку, так? Бо це буде дуже довго та складно. Натискаємо ось тут, бачите, швидке додавання, написано всі. Натискаємо ось тут і нам відкриваються підрозділи. Наприклад, нам потрібні засоби для прання. Ось ми вибираємо рубрику прання. І нам тут вискакує все тільки для прання, бачите. Наприклад, я хочу взяти ось цей пральний порошок. Я натискаю ось тут, бачите, під назвою є такий мінус та плюсик. Я натискаю на плюсик і бачите, додалася одна одиниця продукції. Якщо я хочу більше, я можу ще натиснути на плюсик. Якщо я хочу зменшити, навпаки, натискаю на мінус. Бачите, як ми граємося з цим. І, наприклад, я хочу спрей для прасування також. Ось я додала. Далі обираємо додати до кошика. І ми бачимо, що ця продукція вже додалася до нашого кошика. Щоб потрапити у сам кошик, треба натиснути «Купити зараз». Натиснули і бачите, ми опинилися у нашому кошику. Що ми можемо тут робити? Наприклад, тут ми бачимо всю продукцію, що ми вже додали, так? І тут ми бачимо, скільки нам треба сплатити грошей за цю продукцію. У кожного своя знижка. В мене лідерська знижка вже найбільша. І ми бачимо, що усього було до сплати 1248 гривень, так? А в мене пішла знижка, ось ви бачите, особиста знижка. І сума до сплати буде 836 гривень. Тобто, ну, кожен може заробити таку знижку. Як це зробити, це буде в окремому відео. Наприклад, я не хочу щось, я передумала, не хочу щось з цієї продукції. Як я можу це видалити з кошика? Ось тут, бачите, можна поставити галочку. Наприклад, я хочу видалити пральний порошок. І я не натискаю кошик порожній, розумієте? Я натискаю оновити кошик.
Воно оновилося, так? І ви побачили, що пральний порошок прибрався. Якщо я хочу, наприклад, вийти взагалі зі свого кабінету, я вам зараз показую. Я виходжу, і що ми бачимо, якщо ми туди повертаємося, все, що я додавала до кошика, воно вже зникло, немає. Немає того продукту. Бачите, кошик порожній. Щоб цього не відбувалося, якщо ви хочете вийти на день, на два, потім повернутися, продовжити своє замовлення, що треба зробити? Я вам зараз показую. Ви ось щось додали, наприклад, щоб воно не зникало. Ми ось тут робимо «Зберегти кошик». І зараз, якщо ми вийдемо, а потім повернемося, навіть через деякий час, той товар, що ми зберегли в кошику, він буде завжди в кошику, поки ми, бачите, поки ми його звідти не видалимо. Зрозуміло. Далі, що ми ще можемо? Якщо ми щось забули додати, то ми робимо «Продовжити замовлення». Ось бачите, стрілочка, натискаємо сюди і додаємо все, що ми хотіли ще додати. Або гортаємо, ось так додаємо, або знову натискаємо на всі і обираємо, там, наприклад, декоративна косметика. Нам відкривається все, що зараз є в декоративній косметиці. Додаємо додати до кошика. Далі відкриваємо наступну рубрику «Допоміжні БАДи», ну, наприклад, обираємо ті БАДи, які нам потрібні, додати до кошика. Кожного разу робимо додати до кошика. Тут ми бачимо, коли ми не заходимо, наскільки балів ми вже взяли, розумієте? Я, наприклад, хочу взяти на 6 балів, щоб в мене була безкоштовна доставка. То я ось тут додаю, і я бачу, зараз в мене вже є 6 балів, я виконала цю умову. Натискаю «Купити зараз», бачите, так, і можу завершувати замовлення, тому що 6 балів в мене вже є. Буде безкоштовна доставка і буде 4 подарунки. Це не в суперакцію я зараз роблю. Щоб подивитися, які подарунки, натискаємо «Завершити замовлення». І ось тут ми бачимо список з подарунками і можемо обрати все, що нам потрібно. Наприклад, я хочу взяти освіжувач повітря, можна взяти 2. Бачите, якщо у нас дві клітинки, то можна взяти 2. Звіробій, наприклад, я хочу взяти. І я хочу взяти рідкий порошок для чорного. Далі ми натискаємо «Продовжити». Обираємо адресу і як оформлювати замовлення, це зовсім в іншому відео я вже про це розповідала. Хочу ще тут показати ще один спосіб, як можна додавати до кошика. Так? Ми повертаємося.
Продовжити замовлення робимо. І ось тут ми бачимо три рисочки, там, де ми обирали на самому початку. Відкриваємо замовлення і замовлення код продукту. Можна ще і так додавати. Це теж швидкий такий метод. Але тут потрібно знати коди. Тобто ви спочатку сіли собі з каталогу або з прайс-листу, виписали коди потрібних вам продуктів. Наприклад, я знаю, що крапля концентрат дамла, його код 104, то я пишу тут 104 і кількість, скільки мені їх потрібно, там, наприклад, 3. Далі я вбиваю загальне прибирання, це код 105, 1, або, ну, цифру ставлю, скільки мені потрібно. Далі я хочу баньо взяти, наприклад, 107 я знаю. І тут кількість, ну, ви зрозуміли. І потім я вже роблю додати до кошика, все це додалося, бачите? А потім я роблю вже купити зараз і потрапляю знову у свій кошик. А як тут далі все робити, ви вже знаєте. Тому сподіваюся, що була вам корисна. А якщо і будуть якісь додаткові запитання, або ви хочете зареєструватися в нашу компанію, до мене в команду, то контакти під цим відео. Натисніть, будь ласка, лайк і зв'яжіться зі мною. Всім гарного дня і до наступних відео. Всім па-па-па-па.